Спочатку пригощав солодощами та заводив, так би мовити, приятельські розмови з 11-річною дівчинкою на майданчику. Надалі упродовж 2 років заводив із малолітньою різні інтимні теми, показував їй свої оголені фотографії. Після того напоїв школярку алкоголем і зґвалтував. Ба більше, на цьому знущання не припинились. Протягом півроку він продовжував вчиняти над нею насильство. У Києві правоохоронці ще у 2023 році викрили, що 13-річна киянка піддавалася систематичному сексуальному насильству з боку дорослого чоловіка. Тоді зловмисника було відразу взято під варту. Наразі суд визнав 39-річного чоловіка винним та виніс йому вирок у вигляді 15 років ув'язнення. 5 серпня двоє неповнолітніх агентів РФ влаштували теракт у Житомирі, внаслідок якого загинула людина, ще одна у тяжкому стані в лікарні. Тепер за скоєне їм загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Як повідомили в СБУ, вибуховий пристрій саморобного виробництва підклала 17-річна студентка профліцею та її одноліток, яких російські спецслужби завербували через Телеграм. Підлітки шукали легкого заробітку і натрапили на кураторів, після чого вони вибухівку виготовили з підручних матеріалів, начинену гайками для максимального ураження. Активували її дистанційно через телефон, під'єднаний до віддаленого доступу, яким керували в РФ. Служба безпеки України та Національна поліція затримали 7 організаторів схем ухилення від мобілізації. За версією слідства, вони допомагали військовозобов'язаним уникнути призову за суму від 5 до 11 тисяч доларів. Зокрема, на Закарпатті затримали чоловіка, який перевозив ухилянтів до західного кордону під виглядом швидкої допомоги. Інший організатор у Рахівському районі допомагав військовозобов'язаним знайти маршрути для втечі до Євросоюзу, включаючи подолання річки Тиса. Також у Черкаській області затримали чоловіка, який продавав фіктивні довідки про інвалідність дітей для того, щоб дозволити ухилянтам безперешкодно виїхати з України. У Чернігівській області затримали 4 осіб, які передавали інформацію про локації блокпостів. Всім затриманим повідомлено про підозру. Їм загрожує до 9 років ув'язнення з конфіскацією майна. Збитки понад 1,5 мільйона гривень на Волині судитимуть керівника однієї з лікарень Маневицької селищної ради, якого викрили на махінаціях із бюджетними коштами. За даними слідства, під час закупівлі системи киснепостачання він майже вдвічі завищив вартість обладнання та робіт, підписавши відповідні документи. Фігуранту вже повідомили про підозру одразу за кількома статтями. Нині встановлюються інші особи, які могли бути причетні до цієї схеми.